Так, і як ми знаємо з вами з минулих лекцій, які в нас вже проходили, по, в тому числі по англосаксонській правовій родині, в нас об'єктивна сторона, вона трохи так змішана з об'єктом, нашим звичним для нас об'єктом, тому що там вони не розглядають об'єкт окремо, і вони просто розглядають саму об'єктивну сторону як таку винну дію, кримінальну дію, яку вони також називають actus reus. І дуже цікаво, що в них основна частина того, що розглядається на тему дії, це саме причинність цієї дії. Чому? Тому що це дуже важливо для, ну, для виявлення, що, що є злочином. Тому що саме основна частина дії – це довести, що ця дія спричинила, до які, спричинила якісь наслідки. І в них є два види причинності. Це factual і legal cause. Да, factual і legal cause. Це означає, що в них є фактична причина і є юридична причина. Тут дуже важливо розуміти різницю, тому що насправді, коли ми розглядаємо окремі кейси, на цих кейсах повинно бути доведене і перше, і друге. Тому що фактичної причини недостатньо, і потрібно знати, що ще потрібно доводити юридичну причину з усіма деталями, які там є. Що таке фактична причина? Фактична причина – це те, що в них прийнято в американців, в англосаксів, ну, тобто в common law, прийнято виявляти слідуючою фразою «якщо б не». Тобто, якщо б ця людина не зробила те, що вона зробила, то цього наслідку не було. І якщо це має сенс, це, цей вираз має сенс, то це означає, що в даному випадку це є фактичною причиною. Тобто без цієї дії або без цієї бездіяльності, ну, як ми вже розглядали, в них так, так само це може бути і дія бездіяльність. Якщо без цієї дії не наступає результат, значить це не фактична причина, і тоді, ну, цей кейс просто не розглядається, тому що зразу ж всім зрозуміло, що, ну, ну, якщо я, наприклад, вдарив, там, не знаю, кулаком по столу і десь померла людина, то звісно, що мій удар кулаком по столу до цього ніякого, ну, ніякого значення не мав на, на ці події.
Є також там, де я розглядав це, там приводили дуже цікавий приклад, що деколи навіть фактичної причини не потрібно, тому що бувають деякі такі, ну, як Роман Григорійович казав, казуси, так, незвичайні події, коли, наприклад, людину намагалися отравити, налили їй яду, вона випила цього яду, але померла від сердечного нападу. Ну, тому що в неї почався сердечний напад не на основі цього яду, просто в неї почався він трохи раніше, ніж вона випила те, що їй дали. І в такому випадку, в тому кейсі було вирішено, що так, людина померла не в результаті яду, але якщо б вона не померла в результаті сердечного нападу, то вона померла в результаті яду. І тому ту людину, яка підсипала яд, її осудили за, за вбивство. Тобто прям, прямо осудили за результат, який на, насправді був спричинений не ядом. Це також важливо, це в американській системі так працює. І коли ми розібралися з фактичною причиною, яка дуже проста, у нас починається юридична причина. Юридична причина – це вже трохи важче, тому що там потрібно довести не тільки те, що е, без цієї дії не було би наслідків, а потрібно довести те, що ця дія була важлива для нас, для цього наслідку. Тобто, що е, вклад був більший, ніж найменший, тобто він був якимось знач-, значимим вкладом. Ну, наприклад, якщо е, я, там, я не знаю, не віддав свій борг комусь, і, і за цього людина повинна була там затриматись на десять хвилин, вона не попала на автобус, пішла пішки і її вбило блискавкою. Це, це вроді як фактична причина, тому що якщо б я не затримав гроші, то вона пішла б вчасно, сіла б на автобус і так далі. Але в даному випадку це не юридична причина, тому що те, що я зробив, не мало наслідку для того, що відбулося. Тобто це відбулося без, без мене, можна так сказати. Ну і той кейс, який зазвичай розглядають в цьому випадку, це, наприклад, коли людина бере, е, забув слово, заложника. Ну, коли людина бере е, когось і починає це цією людиною прикривати.
Заручника. Заручника.
Заручника, так, дякую. Бере заручника, починає їм прикриватися і починає, наприклад, стріляти в інших людей. І тоді поліцейський дістає зброю, звичайно, щоб зупинити злочинця, і стріляє в нього. І таким чином зупиняє злочинця, але вбиває людину, яка була заручником, якою закривалися. І тоді, коли розглядали цей кейс, адвокат звинувачуємого сказав слідуюче, що але ж мій, мій клієнт, він цього не робив, тобто він не вбивав людину, його не можна за це судити. Але його все ж таки осудили, тому що суд вирішив слідуюче, що ця людина, яка взяла заручника, вона виконала дуже важливу частину тих подій, спричинила важливу частину тих подій, які призвели до смерті людини. Тобто вважається, що все ж таки ця людина причинила смерть цього заручника. Тобто потрібно, щоб було дуже-дуже значимий вклад. І така, як вишенька на торті, як ви бачите, є такий вираз латинський, який використовують в Америці, це novus actus interveniens. Що це означає? Що та подія, яка спричинила результат, повинна бути, ну так сказати, безпосередньо, якщо по-нашому. Тобто, знову ж, вона, вона повинна спричиняти те, що було спричинене. Ну, як, наприклад, якщо ми візьмемо слідуючий випадок, коли в людини намагалися вкрасти, вкрасти кошельок, і ця людина, для того, щоб неї, її не обікрали, вона просто бере і вистрибує з машини, б'ється головою об землю, помирає, і тоді в суді розглядають цю справу, чи вважати смерть цієї людини як вбивство, тобто, що та, та людина спричинила смерть цієї людини. І в цьому випадку, коли розглядають, то кажуть, ні, це не так, тому що та людина повела себе, ну, занадто для тієї, тої ситуації. Тобто злочинець не міг навіть уявити собі, що коли він буде намагатися вкрасти щось, людина вистрибне із машини, з машини, з автомобіля і просто вб'ється. Тобто потрібно, щоб ця, ця подія була дуже, дуже близька до того, що привело до смерті. Ну і є інші випадки, наприклад, коли ми говоримо про медичну допомогу. Тут також дуже важливо знати, що як вони це определяють, що медична допомога, вона розриває цю цепочку подій тільки тоді, коли вона є занадто важливою для цієї ситуації, коли та дія, яку виконала людина, ця дія стає частиною історії. Історії в плані history, тобто це стає настільки далеко в минулому, що ми вже не звертаємо увагу на цю подію. Ну і як приклад також, ну як ви знаєте, американці вони розглядаються на кейсах, і там приводиться такий кейс, що, наприклад, людину вдарили ножем в ногу, цю, цю ногу там зашили, все як потрібно зробили, і потім людина, звичайно, тобто там почалось зараження, і людина почала приходити до лікаря, і в якийсь момент, коли вже було зрозуміло, що в цієї людини є алергія на антибіотики, їй лікар ще раз виписав дуже велику дозу антибіотиків. Ну, тому що там було зараження, і вони це зараження намагалися вилічити.
І е, через це людина померла. І в цьому випадку як це розглядається, що те, що їй спричинили шкоду, там порізали її і так далі, це не має значення, тому що в даному випадку це не призвело б в стандартній ситуації, це не призвело б до смерті людини. Воно призвело тільки тому, що коли вже не було небезпеки від цієї рани, з'явилася небезпека від антибіотиків. І, по суті, це лікар був тою людиною, яка вбила цього пацієнта. Ну, я думаю, на цьому, на цьому достатньо. Ви трохи, мабуть, зрозуміли, як це працює. Тобто ось так. Фактична причина, юридична причина, як частина юридичної причини, ця цепочка не повинна перериватися. Тобто вона повинна бути, дія людини повинна бути дуже чітко зв'язана з тим, що відбулося з результатом. І ваші питання, будь ласка.